Всім привіт, друзі! Я буду грати у Great School. Далі ми починаємо. Давайте я виберу перш Easy, і я потім буду грати другу частину, буду hard. І перед тим, як я буду йти, то хотів вам нагадати, що в мене було 2 дні тому день народження, і я їхав у аквапарк. І я трохи захворів, може, мене вітром продуло чи що. Ну і я себе трохи вчора погано почував, а сьогодні вже краще, то сьогодні я вже буду знімати відео. І підписуйтесь на канал, якщо ви любите Україну. Добре, ми починаємо. Давай похід поставити і залізти. Окей. Так, що далі? Ні, і реально, друзі, цю граю перший раз гру. Але я бачу лише цю гру в Роблоксі, лише коли там чи щось грав, щось там шукав, лише бачу цю гру. А так я її перший раз граю. Так. Це за Robux все одно. На щось я нажав. А, я вам нажав на Е. Що це? А, це щоб там вентиляція, окей. Ідемо сюди. І напишіть в коментарях, поставте плюс, якщо ви дивитеся це відео. Поставте просто плюс. Стоп, а що треба? А. Написайте в коментарях плюс, якщо ви грали в цю гру. Так, добре, ідемо, ідемо. Так, відкриваємо. Що тут? А, треба отсюди залізти. Але тільки паркур якийсь легкий. Я думаю, що наступний ролик я зніму, ну, це саме режим, тільки hard, я думаю. Так. Якщо на цьому відео набере, давайте 20 лайків, то я зніму hard. До речі, друзі, я недавно грав у Random Friends, бо на моєму каналі є це відео, то подивіться до кінця. Там я пройшов без коробки. Опа, вчитель. Я там пройшов без коробки. І цей. Ну, подивіться відео, воно дуже прикольне. Так, добре. Стоп, а мені треба якийсь ключ. А, ключ, ключ. Це я коло пройшов. Так, берем. Да, це я просто коло пробіг. Нічого, нічого. Все, ідем. Він не доганяє. Давай зіграй. Фу.
Я ж дійшов! Друзі, ви бачили? Я ж дійшов. Ну ладно, зараз ще раз спробую. Стоп, куди йти? Я вже заблукав. А, точно, ось сюди. Але, друзі, я ж дійшов. А чого не випало магазин цей? Я ж був уже отут. А може я не знаю, може якось не зловив, не знаю як. Добре, йдемо далі. Це у нас як ніби зал тут. Боже, як далеко. Ой, як глибоко. А якщо хтось впаде, то уявляєте? Якщо в реальному житті. Опа. Фу. А паркур легкий, легкий. Зараз, друзі, і, будь ласка, подивіться Random Friends і поставте вподобайки. Якщо на тому не буде від лайків 500 або більше, значить я зніму другу частину, як я граю. Але я, може бути, буду там грати за коробкою, ну бо я другу частину, ну, грав, я тільки там. Я там, ну, грав другу частину, тільки не доходив до кінця. Але я, може, не дойду до кінця, друзі. То вибачте. Але я постараюсь. То, будь ласка, подивіться. І підписуйтесь на мій канал, будь ласка. І ставте вподобайки. Це дуже-дуже важливо. Стоп, а чого двері не відкриваються? А, я поняв, треба оце в кільце попасти м'яч, який зараз відкриється. В'їздить на цьому. Так. Він. А, його швидкість, як і в мене. Ні, стоп, але він доганяє. Ой, боже, я не побачив цей кут. О! Я йду в туалет, не йдіть за мною. А що? А що? А чому не було йти в туалет? Там була стрілка, щоб піти мені в туалет. Зараз ще раз. Ну, чому було йти в туалет? Я не знаю чому. Та боже, він доганяє мене. Може, руки шафу відкрити? Ні, не хочу. А що треба? А що треба? То може треба там якусь кнопку знайти? Що він просто наді мною. А може в туалеті якась має бути якась кнопка? Та боже, я не встигаю. А, ти не побачив цей. Двері відкрив, а це я не побачив. Капець.
Опа, а ну ще мені. А треба просто. Во! Ой. Треба ось сюди стати. Є. Тут нічого нема. Добре, піднімаємось. Але ж мені подобається, подобається. Так, піднімаємось. Тут лазери. Ой, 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 ти я щось заплутався. Зараз ще раз спробую. Так, піднімаємось ще раз. Я спробую. Усе. Тепер треба якось отако ось сюди є. Треба падать. Так, ось сюди треба йти. І ось сюди. Так? Угу. Далі. Тут треба ось сюди. І знов стрибаємо. <laughs> І знов стрибаємо. О, друзі, оце я тут бігав, я не міг поняти, там туалет має бути. О, там вчитель цей катається. Добре, все. <clears throat> Берем. Опа, енергетик. І побіг. Опа. Усе, є. Є, все. Ідемо далі. То що майже кожну хвилину цей дзвоник на урок? То що, в принципі, як одна хвилина урок, одна хвилина перерва, чи що? Чи 2 хвилини? Ідемо відкриваємо двері. Що ці години не відкривають? Що я наче нажимаю, бачите? У мене в кутку Е. Опа, я з ним перегону. Тільки вчину свою пузу, вона на мене лякає. Ну, скільки вам перегони? Чого я такий повільний, друзі? А, о, все. Все, тільки я переможу. <laughs> Зачем нам ті перегони? Хай мене ловить. Чи це просто так перегони? Де він там? А він доганяє мене. Ще вперед.
Що це? О! Вау! Це я за мною. Все, я виграв. А, це треба їхати. А що це вже кінець? І вина. Все, їдь назад. Все, пока. Так. Стоп, а що тут? А це треба тако піднятись? Нічого собі я лізу. По трубі. Опа. Розкакуємо. О, боже, я ледь не впав. А, я впав! І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, що ви любите Україну. Будь ласка, друзі, мені буде цікаво, які мої глядачі люблять Україну. Розскакуємо і все. У мене на каналі вже... Зараз гляну, у мене на каналі 52 підписників. Добре. Якщо буде 100 підписників, то не знаю, бо я зайду якийсь режим і зроблю свято якесь. Може в Брукхевен зі рідним братом. Де він десь піде. А! Я тут... На! Я з лука стріляю тут. А це я чим стріляю? Я хочу попробувати. Ай, я впав. Я вже білий свій хп. Ай! Ай, це був, я попадаю в луку. Так. Все. Чого собі? Це вже кінець? <laughs> Нас чекає білий світ. І що? Тобто що, вже кінець? А, мені треба йти до автобуса. Я що, поїду вже? Це я весь час чекав зі школи? Це що, така велика школа чи що? Ні, друзі, я люблю школу. Тільки тут паркур такий дивний. А вона сісти. Все. Їдем. Їдемо додому. О, там щось в кінці є щось. А це ж, мабуть, кінець, друзі. Зараз я вам покажу, що там є. І буду завершити відео. Так. І зараз під'їжджаємо.
Ну все, зараз будемо виходити. Зараз гляну. А можна вийти? Все, відкривайте двері. Да, це кінець. Мені якраз зробити далі, а мені щось не можна. Надо ще, щоб я вишко стрибав. А що це воно? А, о. Ого, як високо. Це не був такий автобус. Зараз. Опа. <laughs> На автобус. А це що? Коза, що це? А це що, отако, бачите? Вау. Прикольно. Ну, друзі, я буду завершити відео. Дякую, що ви дивилися до кінця. Ну, а це відео було трохи мале, ну, але я пройшов дуже швидко. Дякую, друзі, що ви дивилися відео до кінця. І всім пока. І підписуйтесь на мій канал, ставте ви вподобайки, що ви любите Україну. І напишіть в коментарях, ну, і писати плюс, якщо у вас є Roblox. Мені просто цікаво, ось які моїх глядачів є Roblox. Ну, може, нема Роблокса, може, хтось дивиться так просто Roblox. Добре, я буду прощатися, друзі. Усім пока.